Оцим пальцем великим обов'язково тримати. Так, добре, добре, добре. Ми вам трошки покрутимо. Чуть-чуть.
35 поліцейських і 25 рятувальників Волині вивчати мову жестів розпочали із освоєння алфавіту і цифр, розповідає викладачка Катерина Михалюк.
У нас є 28 тем. Це різні теми: медицина, суспільна тема, суспільно-політична, школа, ну різні основні базові жести, це приблизно більше 1100, десь приблизно так, вони вивчать. І цієї бази буде достатньо для того, щоб спілкуватися з людьми з вадами слуху і надавати їм допомогу.
Ну, це слово означає допомога.
Психолог служби з надзвичайних ситуацій на Волині Роман Дейнека раніше вже вивчав мову жестів, зараз знову проходить курс, бо ці знання, каже, необхідні.
Це не просто, складно це все запам'ятати, але чим більше практики, тим більш можливість засвоїти ці всі жести. Тут серед особового складу працівники, які залучаються до ліквідації надзвичайних ситуацій, до надання допомоги постраждалому населенню.
До вивчення мови жестів залучені поліцейські з усіх громад Волині. Навчання відбувається у межах службової підготовки, каже інспекторка поліції Наталія Бартошук.
З кожного територіального підрозділу поліції, у нас їх є 18 в області, є два представника. Жестова мова – це якраз було те, що у нас станом на сьогоднішній день поліцейські не володіють. Мені би хотілося, щоб поліцейські змогли і могли надавати поліцейські послуги для людей незалежно від їхніх можливостей.
На навчання із Володимира приїхала поліцейська Аліна Боярина.
Практика була в тій ситуації, яка в нас виникла. Прийшла до нашого відділку поліції нечуюча людина, якось ми з тої ситуації вийшли, я буду говорити відверто. Але хочеться підняти свій освітній рівень і вийти з цих ситуацій достойно.
Заняття відбуватимуться у приміщенні церкви Спасіння раз в тиждень і триватимуть упродовж 5 годин, каже викладачка Катерина Михалюк. У команді викладачів є Анна Федорук, яка не чує від народження, тому в учнів буде багато практики, каже мама дівчини, викладачка Тетяна Федорук.
Я як мама глухої дитини дуже рада, що ви згодилися вчити жестову мову. Коли нечуючі люди зустрічають нас, чуючих людей, і коли вони бачать, що ми хоч трошки щось знаємо, там привіт, як справи, вони вже розквітають.
Зі слів Катерини Михалюк, заняття організувала благодійна організація «Жест допомоги». По завершенню навчання учасники курсу складатимуть іспит і за його результатом отримають сертифікат.
Всім дякую за увагу.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.